І побажати Одещині мира, злагоди, добробуту і процвітання. Впевнений в тому, що сімнадцятий рік – це рік, який і для України, і для Одещини найгірше, найважчі випробування вже позаду, які ми з честю подолали. І сімнадцятий рік буде і для Одещини, і для України роком економічного зростання, роком наведення порядку, роком імплементації децентралізації. З питань децентралізації сьогодні мною буде проведена нарада, в якій будуть брати участь не лише представники Одещини, а всього півдня України, починаючи від Запоріжжя, Херсонщини, Миколаївщини, Одещини. І впевнений в тому, що ті плани і завдання, які поставлені, вони будуть повністю виконані. Для мене вже є доброю традицією робити перше післясвяткові, післяноворічні і післяріздвяні дні починати з поїздок в регіони. Закінчив рік я поїздкою на Тернопільщину і починаємо ми нашу зустріч з зустрічі на Одещині. Впевнений в тому, що на сьогоднішній день я, моє рішення про призначення людини, яка перемогла на конкурсі в якості очільника голови обласної державної адміністрації Максима Степанова, це є правильне рішення. Людина, яка має дві вищі освіти, людина, яка не нова на Одещині, має досвід роботи в якості першого заступника голови обласної державної адміністрації, людина, яка налаштована тут працювати, а не їздити по закордонах, людина, яка налаштована брати на себе чіткі зобов'язання і їх виконувати. Мене, я хочу йому подякувати за роботу на попередній посаді, бо на посаді керівника поліграфкомбінату «Україна» в дуже непростих умовах, коли перед нами при виконанні наших зобов'язань про імплементацію безвізового режиму стояло питання і запуску біометричних паспортів, і запуску нових українських паспортів, ідентифікаційних карток, і систему інтегрованого управління кордоном, визначені мною терміни Він з честю виконав всі поставлені завдання, і дуже сувора інспекція з боку наших європейських партнерів підтвердила абсолютно якісне, бездоганне виконання взятих на себе зобов'язань. Він не лише господарник з великої літери, але й громадський діяч, людина, яка е, має досвід державного керівництва. І я на сьогоднішній день такий пріоритетний для України регіон, як Одещина, впевнений, що на його чолі він зможе продемонструвати е, дуже добрий результат. Прошу, щоб з боку обласного керівництва, депутатського корпусу, представників місцевого самоврядування, силовиків, громадських організацій, промисловців ми надали відповідну підтримку новому керівнику області, який від мене має абсолютно чіткі і конкретні завдання. Завдання, які не нові, і там, де ми не забезпечили виконання завдань президента попереднім керівником обладміністрації, ми маємо сконцентруватися в першу чергу на цих напрямках. На сьогоднішній день прийнятий Верховною Радою і підписаний мною як президентом України державний бюджет України дає нам великі можливості. Позиція перша – це є дорожнє будівництво. Уявіть собі, що цього року, точніше шістнадцятого року, на дорожнє будівництво в Україні було передбачено дванадцять мільярдів гривень. А в сімнадцятому році передбачено тридцять мільярдів гривень. Ніколи за всі попередні роки навіть і на дванадцять не виходили, а цього року тридцять. І це є мій пріоритет. Дорожнє будівництво – це є локомотив економіки. І якщо ми візьмемо показники шістнадцятого року, то Одеська область було заплановано загально з усіх джерел фінансування один мільярд триста двадцять мільйонів гривень. Це другий показник в Україні. А знаєте, скільки було освоєно? Трохи більше дев'ятсот мільйонів. тридцять відсотків коштів, виділених державою, з кров'ю відірваних від інших регіонів, від платників податків і спрямованих на Одесу, то тендер не організували, то підрядника не знайшли, то проєкту немає. А Одещина не використала більше трьохсот мільйонів гривень коштів, які передбачені в бюджеті. Тільки розмовами займалися. Наголошую, на Одещину було заплановано другий в Україні показник.
Тепер по вартості дорог. Є дуже добра книжка. Я хотів подякувати міністру інфраструктури Володимиру Омеляну. Е, книжка, яка підготовлена незалежною, неурядовою міжнародною організацією КОСТ, якій показується ефективність використання коштів на дорожнє будівництво. От тут було показано про ефективність освоєння коштів. Друга позиція була, як на мою думку, теж дуже показова. Це вартість кілометра будівництва доріг по всім областям України. Одеса тут займає, входить в четвірку областей, де є найдорожчі дороги в Україні. Говорили про боротьбу з корупцією, балакали, а чомусь по всій Україні дороги будуються дешевше. І це незалежна перевірка, це не уряд, не адміністрація президента. Це є незалежна, неурядова організація. Я думаю, що мають бути проведені якісні тендери, своєчасні проекти. І дорога, дорога на батьківщину президента має бути добудована. Що ще я міг зробити для Одещини? Перше, в цьому залі пообіцяв, ми запроваджуємо новий експеримент. Експеримент, де перевиконання митниці спрямовується на будівництво доріг. Потім уже після Одещини на Львівщині сказав, що ми розповсюджуємо цю практику на Львівську і Франківську область. Цього року, за моєю ініціативою, ми розповсюдили цю практику для всіх областей України. І ставимо цей пріоритет дорожнє будівництво, щоб кожен громадянин України побачив, двадцять п'ять років дороги не будувалися, зараз він має побачити, що в його селі, в його містечку дорога будується, лампочки вкручені, світло є, пішохідні переходи намальовані, і в країні все змінюється. Так от, коли ми запланували спрямування коштів на дорожнє будівництво за рахунок перевиконання надходжень е, коштів е, по митниці, ми сиділи і чекали, слухай, у Львові перевиконання, Франківську перевиконання, що в Одесі? Де я хочу бачити конкретні кошти, які надійшли на рахунок державного казначейства, державний бюджет. Не балаканину, не розмови, не піар, а гроші.
Насиров є у нас? Зараз він е, проінформується, але я взяв просто помісячну позицію. Скільки з десяти місяців е, шістнадцятого року до, до жовтня, коли було попереднє керівництво, е, скільки з десяти місяців було перевиконано надходження державного бюджету і скільки коштів надійшли на будівництво дороги?
Петро Олексійович, на жаль, було тільки двадцять два мільйони, а вже з жовтня ми виправили ситуацію.
От я хочу наголосити, що з десяти місяців лише по одному місяцю було перевиконання і двадцять два мільйони надійшло на будівництво доріг. По всім решті місяцям, по інформації Міністерства фінансів і фіскальної служби, було недовиконання. А лише в грудні місяці перевиконання стало на чотириста мільйонів. чотириста мільйонів додаткових грошей, як тільки змінилося керівництво, надійшло до державного бюджету. Що хочете мені розповідайте? Але це документ. Гроші, за рахунок яких будуть, фінансується армія, Збройні сили, фінансується підвищення заробітної плати, будівництво доріг і соціальні стандарти. І коли я говорю не словом, а ділом, оце є реальний результат. Це те, що я хочу бачити. І подивіться, за останні три місяці у нас вже надійшло на е, фонд на дорожнє будівництво в Одеській області за жовтень. Наведу статистику. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень – нічого. Серпень – дванадцять мільйонів. Вересень – знов нічого. І потім, як змінилося керівництво, жовтень – шістдесят вісім мільйонів, листопад – п'ятдесят дев'ять мільйонів, грудень, увага, двісті п'ять мільйонів. Друзі, сперечайтеся з цими цифрами. План не змінювався. Я хочу, щоб я обладав об'єктивними даними. Чи була якась корекція плану, чи є об'єктивна база, на якій ми рахуємо перевиконання планів?
Заплановано набагато більше цифр, ніж попередньо.
От Одещина лише за останні три місяці отримала сімдесят, сто двадцять, триста двадцять, триста тридцять мільйонів на дорожнє будівництво. Порівняйте і дивіться. І я наголошую, що цей темп має бути збережений в сімнадцятому році. І дорога має бути і профінансована, і добудована. І не лише до Рені, а щоб була дорога до Вілкова, до Болграда і в інших районних центрах. Прошу сідати, пане Роман.
І саме так ми маємо оцінювати конкретну діяльність. І по митниці, і по дорожньому будівництву, і по створенню робочих місць, Максим, це теж пріоритети. Отут балакають про те, що якісь там робочі місця були скорочені. Вибачте. Грудень я завершив візитом на авіазавод Антонова в Києві. Уклали контракти з Саудівською Аравією на десятки літаків, на мільярди доларів, на тисячі робочих місць. Того, чого раніше не робилося. Декілька днів тому в Харкові запустили Харківський тракторний завод. Скільки він стояв? Поки треба було втрутитись, тисячі людей пішли на роботу. І ми забезпечимо, щоб український аграрний комплекс отримував українські трактори. Вибачте, а українські збройні сили отримали українську бронетехніку. Так само, як в чотири рази збільшилася програма завантаження танкового заводу імені Малишева, Київського, Житомирського, Львівського, всіх заводів по програмі «Оборонпром», ракетобудування, позиція військово-оборонно-промислового комплексу і не лише оборонної промисловості. Це буде також серед ваших пріоритетів. Слухайте, ніхто в країні не чув будь-яких складнощів з запуском центром надання адміністративних послуг. Ніде. Спокійно. По кожному обласному центру. От сидять і губернатори, що тут президент хоч якимось центром займався, тихо, це навіть не рівень губернатора, це рівень міського голови чи голови райадміністрації. І спокійно, без будь-яких речей, в абсолютно комфортних умовах працюють. Це є нове обличчя влади. Тільки не в Одесі. Максим, я ще раз приїду до Одеського центру надання адміністративних послуг. Тільки без камер, без піару. І хочу бути твердо переконаний, що через декілька місяців він зразково працює. Обласна рада, міська рада виділить необхідні кошти. І ми будемо абсолютно твердо бачити, що жодних проблем з цього приводу у нас не існує.
Позиція по боротьбі з злочинністю. Різко зріс рівень злочинності в Одеській області. І нове керівництво поліції сьогодні отримало від мене абсолютно чітке завдання, щоб в координації з обласною прокуратурою, обласною службою безпеки навести і в місті, і в області порядок. Сталося, це навіть не стихійне лихо. Погіршились погодні умови. В країні, за моїм дорученням, віце-прем'єр Геннадій Зубко займався координацією. Я, звичайно, це питання тримав на контролі. Де хоч один голова Одеської, на Одещині районних держадміністрацій, які так тріумфально пройшли по конкурсу? Де вони були? Це ж колапс влади. Як займатися конкретним питанням вирішування проблем, ми вимушені були ставити керівника обласної служби надзвичайних ситуацій. І вже з ним координували з паном полковником витягування машин, розчистку доріг і всього іншого. Це неправильно. Ну, ви, пане полковнику Шуляк, робили правильно. А те, що ми не догорюкалися, як кажуть, місцевої влади, які інколи тільки на мітингах можна побачити, це погано. Бо вони мають займатися іншими справами. Бути близько до людей і допомагати людям. І це ще одне завдання – заслухати і вжити відповідних заходів реагування. Вони там і президента в тому числі представляють. І це є категорично неприйнятно, така безгосподарність. Прошу сідати, пане полковник. І причому щодо людей, які живуть на Одещині, ну, слухайте, блискучі люди. Пройшли зараз вибори в об'єднаних територіальних громадах. Ну, супер. Обрали достойних людей. Різко збільшили бюджети об'єднаних територіальних громад. На рівні місцевого самоврядування позиції, які е, приріст бюджету в порівнянні з бюджетом дві тисячі п'ятнадцятого року склав п'ятдесят п'ять відсотків. п'ятдесят п'ять відсотків за рік в умовах війни. Опустіть руку.
Вам погано?
Ні, я хотів би сказати одне слово.
Ви коли потім будете президентом, я вас запрошу і ви виступите замість мене.
Я не замість вас, я хотів би прокоментувати ваші слова про чесно обраних. Я голова адміністрації Ширяївського району.
Вибачте, я вам поки що слова не давав. Ви призначені указом президента. Прошу сісти. Якщо ви хочете доповісти президенту будь-яку е, інформацію, я вам надам цю можливість. Сідайте. І от в цих умовах я впевнений абсолютно, що коли є кошти місцевого самоврядування на п'ятдесят п'ять відсотків, в п'ять разів зріс бюджет розвитку. В п'ять разів. Хочу наголосити, що це не є досягнення місцевого самоврядування, це президентська програма децентралізації. Коли надано додаткове базове оподаткування, додаткові доходи, які надійшли територіальним громадам. Наскільки зріс бюджет міста Одеси? Геннадій?
По сравнению с две тысячи четырнадцатым годом более чем в пять раз.
П'ять раз. Порівняйте. В умовах війни в п'ять разів. Ми віддали ресурс фінансовий для того, щоб місцева територіальна громада мала будь-які можливості, причому без будь-якого втручання з центру. Міський голова будь-якого, будь-якої територіальної громади голова не їздить в Київ погоджувати видатки бюджету. Починається будівництво доріг, починається програма енергозбереження, змінюється обличчя міста. Це є реалізація президентської програми децентралізації. Прошу сюди. І це робиться по всій країні. Декілька цифр щодо фінансового забезпечення місцевих бюджетів і реалізації програми децентралізації. Державна фінансова підтримка на розвиток інфраструктури тільки е, за рахунок субвенції е, ста п'ятдесяти дев'яти об'єднаних територіальних громад в шістнадцятому році більше на один мільярд гривень. Тільки на ці сто п'ятдесят дев'ять територіальних громад на три мільярди гривень виділено коштів Державного фонду регіонального розвитку. На один і дев'ять мільярдів субвенція на соціально-економічний розвиток. Почали будуватися школи, дитячі садки, почали будуватися, подивіться, я тридцять першого числа був на Донбасі. За один день ми ввели три мости, які побудовані і відновлені в цьому році. Це які окуляри ще треба купити для того, щоб переконати, що ситуація в країні змінюється кардинально.
І по децентралізації, і по реформуванню, і по судовій реформі. Я вже не говорю про будівництво Збройних сил, що складає мій перший пріоритет. І наголошую на тому, що найкраща політика – це чесно служити державі. І з антикорупцією через об'єднання зусиль Національного антикорупційного бюро, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Національного агентства запобігання корупції. Скільки було розмов про те, що ми не запустимо електронне декларування. Більше ста тисяч державних службовців задекларували свої видатки і своє майно. І на сьогоднішній день джерелами походження цього, я ще раз кажу, це не для того, щоб підглядувати, це для того, щоб суспільство мало можливість спитати, де ви взяли кошти. Покажіть їх джерела. І це чесна розмова з українським народом. Завершується формування Верховного суду України, абсолютно нового. Ніхто не вірив, що ми будемо здатні провести конституційну реформу, повністю на сто відсотків замінити каса-, вищу касаційну інстанцію і обрати новий Верховний суд. І я щасливий, що нам це вдалося. Впевнений в тому, що рішучі реформи, в першу чергу в економічній сфері, будуть продовжені в сімнадцятому році. Будуть залучатися нові інвестори, в тому числі і в Одеську область, в тому числі і в портове господарство. Думаємо, яким чином це зробити. Ще хочу наголосити, Максиме, на Одеському аеропорті. Скільки нам обіцяли, що він буде завершений? Три рази терміни переносили. Цього року не лише будівництво будівлі аеропорту має бути завершено, а й смуга має бути нарешті розпочато дії реконструкції. Ми говорили з міністром, я звернувся до нього з проханням по-новому організувати тендер, виділити кошти, причому не все треба робити за рахунок коштів державного бюджету. А чому б нам не організувати спеціальний фонд Одеса, перлина України? Якщо тут це не зробити, то де ще це робиться?
Організувати спеціальний фонд. Під цей фонд надати не бюджетне фінансування, а бюджетне кредитування. І потім за рахунок кожного зліту посадки компенсуйте ці кредити. Все, це легко робиться. Чого нам плутатись в цих трьох соснах? Мільярд треба? Мільярд, але полоса має бути на рівні всіх світових стандартів. Аеропорт має бути такий, щоб хотілося сюди приїжджати. Бо зростання рівня туристів, які ми спостерігали останні два роки, це саме те, що дає можливість впевненості дивитися в майбутнє. Я вже дав відповідне доручення пану міністру, опрацюємо разом з міністром фінансів і зробимо ці позиції для того, щоб вирішити питання нарешті раз і назавжди Одеського аеропорту. Нема про що говорити. Друзі мої, це настільки регіон з таким величезним потенціалом, що просто велике щастя і велика насолода саме жити тут, дихати одеським повітрям. Ви навіть уявити собі не можете, наскільки ви щасливі люди. Максим, наскільки ви зараз щаслива людина, <laughs> що отримаєте цю можливість. Отже, друзі мої, ще раз вітаю вас з усіма святами. Дуже покладаюся на вас. Сподіваюся на тверде об'єднання всіх наших зусиль не навколо піару, не навколо розмов, не навколо розбрату, а навколо реалізації конкретних завдань, які зроблять Одещину фантастичним, ще більш фантастичним містом, ніж воно є зараз. І Одещину, і Одесу. Я в цьому твердо переконаний. І переходимо вже до офіційної процедури.
Указ Президента України. Призначити Степанова Максима Володимировича головою Одеської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко.
Друзі мої, ми вирішили, що ми квітів чоловікам не даруємо, а урочисто вручаємо посвідчення голови Одеської обласної державної адміністрації Максиму Володимировичу Степанову. Прошу любити і шанувати.